Замість того, щоб визнати свою помилку і виконати як таке, що набрало законної сили, рішення суду, який визнав заборону на перетин кордону депутатами Верховної Ради та місцевих рад незаконною, влада вирішила ганьбитися до кінця. Уряд, навіть не дочекавшись публікації повного рішення суду з аргументацією, попри звіт Єврокомісії, де вчергове критикується рішення про заборону на виїзд депутатів і вибірковість цих заборон, попри системну критику цього в резолюціях Європарламенту, подав касацію до суду. Чи означає це, що уряд не збирається ніяк реагувати на критику і зауваження європейських партнерів і знов збирається обмежувати міжнародну парламентську дипломатію? І окрім цього хотів би наголосити, що саме в звіті Єврокомісії знов говориться про санкції на опозицію, які є неприпустимими. Дякую.
Будь ласка, якщо є відповідь.
Доброго дня.
Касація.
З короткої версії рішення суду дійсно відомо, що суд частково задовольнив позов і визнав незаконним пункт двадцять один чотири правил перетину державного кордону громадянам України, тих самих, які були затверджені постановою уряду, про які ви згадали. Дуже важливо підкреслити, що коли ви звертаєтесь до уряду і до урядовців, які сьогодні тут присутні, я просто хочу підкреслити, що суд не зобов'язав уряд приймати нову постанову замість скасованого пункту. І ми, як уряд, не отримали ще повного тексту, тому не можемо офіційно реагувати до його оприлюднення. За законом норма, яку суд визнав нечинною, припиняє діяти з моменту набрання рішенням суду законної сили. Ми будемо діяти в межах чинного законодавства лише після отримання повного тексту судового рішення будемо ухвалювати зважене рішення щодо подальших дій. Дякую.